Так, ситуація на даний час по Террафенгам тридцять п'ять двадцять чотири. Ну, ці моделі, що на базі п'ятдесятисильного трактора йде. Е, продали все, що зібрали на днях, десять штучок, але з понеділка будуть тільки збиратися. Тому, кого цікавить двадцять четвірка на базі п'ятдесятки, телефонуйте, уточнюйте, чи є в наявності для того, щоб його подивитися в нас у Тернополі. Хто не знає, це на п'ятдесяточних мостах, прижимній гідравліці, рівній підлозі, підвісними педальками, великим баком, двигун оригінал ка ем, е, регулююча колія, диски, е, розбірні, що передні, що задні, грузи також передні, задні є, усилені редукторні мости, вага тисяча шістсот кілограмів з нашою доставкою шість тисяч триста доларів. Хто хоче подивитися, обов'язково дзвоніть, уточняйте наявність зібраної техніки.